Я не буду казати, та знай, ти у мене одна єдина, тільки ти чекай, мамо, я до тебе лину.
Ось такої символічної пісні у малому залі Палацу культури «Південний» стартує концерт з нагоди Дня найважливішої людини у житті кожного. Назва івенту відповідна: «У світі все починається з мами». Гості заходу особливі – це десятки ветеранів Інгулецького району. Спільнота городян третього віку під керівництвом Ніни Золотих у цій частині міста займається скандинавською ходою, плаванням та регулярно відвідує вечори поезії. Тож запланований концерт до Дня матері у цьому творчому осередку, кажуть, не відвідати попросту не могли.
Люди йдуть з заохоченням, тому що це свято для нас. Тут завжди такі задушевні пісні звучать, поздоровлення, і люди дуже раді цим зустрічам. І сьогодні навіть це ще й мало. Іноді ми доставляємо і стільці.
Під час івенту для глядачів з найкращими номерами, як от вокальними, хореографічними, ба навіть театральними, виступали творчі колективи Палацу культури «Південний». На івент до Дня матері у якості запрошеного артиста завітав Владислав Нікулін, хлопець-артист Національного академічного оркестру народних інструментів України. Владислав приїхав до Кривого Рогу привітати маму зі святом, тож вирішив свою творчість подарувати і іншим містянкам району.
Сьогодні приїхав, знаєте, в такий нелегкий час. Дуже, я вважаю, що дуже потрібно дарувати в першу чергу мистецтво, в першу чергу українське мистецтво, українське народне мистецтво, підтримувати матерів, жінок, які чекають своїх чоловіків. А знаєте, ми як музиканти, ми можемо в першу чергу це подарувати всю ту творчість, все, чим ми займаємося, для чого ми сьогодні тут є.
Для криворізької аудиторії хлопець продемонстрував декілька композицій на скрипці. Серед них пісня «Просто мені» гурту «Океан Ельзи», танго та сучасна інтерпретація мелодії Антоніо Вівальді «Шторм». Загалом під час концертної програми під гаслом «У світі все починається з мами» глядачам продемонстрували 12 номерів. Для колективів Палацу культури «Південний» такі івенти перетворюються вже на творчу буденність, адже за рік митці дають понад сотню різноманітних концертів.
Тому ми стараємося зараз під час війни робити такі концерти, щоб люди могли відпочивати душею, тому що ми розуміємо, що палаци Піднімають настрій, дають наснагу, бо це зараз головне. Зараз всі в такому настрої, ми чекаємо всі перемогу, але ми ще допомагаємо це робити. І я вважаю, що ми потрібні нашому суспільству, ми потрібні для підтримки нашої нації, наших воїнів Збройних сил України і наших мам, бабусь, які сьогодні прийшли до нас.
Нагадаємо, щороку у другу неділю травня Україна відзначає День найдорожчої людини у житті кожного – День матері. І зі святом мам Криворіжжя та усієї України продовжують вітати Антон Чекаль, Іван Сергіїв та увесь Перший міський.